Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх часів і понині, кажуть, всі в Україні здоровенькі були. Тож разом привітаємось, здоровенькі були. Малята, подивіться на картинку і послухайте уривок з вірша. Я люблю свою хату, і подвір'я, і садок, де і сонця багато, і в жару холодок. Все для мене тут рідне, стіни білі, як сніг, і віконце привітне, і дубовий поріг, і ряденці строкаті, і рушники на стіні, навіть дим в нашій хаті рідно пахне мені. Діти, ви здогадалися, про що ми поговоримо сьогодні? Так, про українську хату. Нині всі ми живемо в сучасних будинках та квартирах. А от раніше, в давнину, житлом українців була хата. У ній народжувались майбутні князі і гетьмани, поети і письменники. Про українську хату писали у романах і віршах, її малювали художники, а створювали її звичайні людські руки і обходилося будівництво без жодного цвяха. Люди вірили, що оселя – це живий організм. Він може як допомогти своїм господарям, так і зіпсувати їм життя. Тому і місце для хати вибирали прискіпливо. Місце не має знаходитись на колишній дорозі, в заплаві. І облюбовували місце потай від чужого ока вже після заходу сонця. На цьому місці робили 4 заглиблення і насипали туди по пригоршні жита. Рано вранці перевіряли їх. Якщо цілі, не пошкоджені, це сприятливе місце для будівництва. Ставити хату годилося навесні із самого ранку. На закладку будинку збиралася вся родина, від найстарішого до найменшого. Де було багато лісу, її будували з дерева, в інших краях із глини та соломи. Не просто було побудувати таку хатинку і затишно, і тепло, з міцними стінами і дахом, покритим соломою. Коли хатку освітлювало вранішнє сонце, солом'яний дах виблискував, мов золото. Зверху глиняні стіни і зсередині, і ззовні білили крейдою, тому вони й виглядали білесенькими, світлими, ніби усміхалися людям. Хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках у піжмурки в яру гуляють, писав Тарас Шевченко.
А багато хто, шануючи красу, ще й розписував стіни барвистими квітами. Вікна в українській хаті були невеличкі, найчастіше в одну шибку. Заможні люди склили їх склом, а бідніші запинали бичачим міхуром, крізь який денне світло ледь-ледь пробивалося. Не було в українській хаті і підлоги, до якої ми звикли, а була долівка. Долівка – це земляна підлога, вимазана глиною. Щосуботи і перед святами змащували землю спеціальним розчином з червоної глини, і коли вона висихала, застеляли пахучим різнотрав'ям, татарським зіллям або аїром, м'ятою, чебрецем, тому в оселі завжди стояв приємний запах трав. Для освітлення приміщення слугували лучинки і посвіти. Посвіт – це полотняний мішок, обмащений глиною. Підвішували його до отвору в стелі. До нього чіпляли залізну решітку, на неї клали лучину, дим піднімався вгору і виходив скрізь отвір. Упродовж сотень років наші предки збиралися біля посвіта. При ньому ткали, пряли, вишивали, співали, розповідали цікаві історії. На яскравий вогник приходили сусіди. Найголовнішою в хаті була піч. Вона і страву варила, і всіх обігрівала. Її також розписували веселими візерунками. Привертав увагу в хаті й сволок. Це дерев'яна балка упродовж усієї стелі. Сволок прикрашали різьбленням. Часто позначали на ньому, якого року хату зведено і освячено. А ще до нього підвішували плетену з лози колиску для немовляти. На почесному місці покуті стояв стіл, біля нього лава. Над столом у вишитих рушниках висіли образи, а перед ними горіла лампадка. Окрім стола в хаті стояла і розписана квітами скриня, в якій зберігали святковий одяг, рушники і інші родинні коштовності. Скриню накривали скатертиною або рябчаком. Огороджували українську хату плетеним парканом, тином, біля якого часто садили фруктовий садок або просто квіти, соняшники, мальви, калину. Так і стояла українська хата, як у віночку, серед зелені, кучерявих дерев і цвіту. Минає час, багато що змінюється в нашому житті. Виростають під самісіньке небо новітні хмарочоси. Але найтеплішу пам'ять про українську хату, в якій віками мешкали наші прадідусі й прабабусі, яка стала символом України, ми збережемо назавжди. Малята, дякую за увагу. До побачення!